Майже тиждень назад, 28 жовтня, в нашій державі, наша держава відмічала велике свято, яке присвячене було саме 70-річчю визволення території України від німецько-фашистських загарбників. Вивчаючи історію ХХ століття, ми з вами будемо ключовими темами історії ХХ століття є саме Перша світова війна і Друга світова війна. Саме Друга світова війна — це була страшна війна, під час якої загинуло більше 50 мільйонів людей.
18 грудня 1940 року Гітлер підписав основну директиву плану Барбаросса номер 21 Верховного головнокомандування Збройних сил Німеччини «План війни проти СРСР». Він ґрунтувався на теорії тотальної і блискавичної війни, яка вже була відпрацьована у попередніх кампаніях. Відповідно до цього планувалося здійснити наступ трьох ударних угруповань на трьох стратегічних напрямках. Перше угруповання, зосереджене у Східній Прусії, мало завдати удар, спрямований на Псков, Ленінград. Друге — з району на схід від Варшави на Мінськ, Смоленськ. Завдання третього, зосередженого у районі Любліна, полягало в нанесенні удару на Житомир і Київ. Крім цього, планувалося завдати допоміжні удари з території Фінляндії на Ленінград і Мурманськ і з території Румунії на Могилів-Подільський, Жмеринку і уздовж узбережжя Чорного моря. Намічалося знищити основні сили радянської армії на захід від лінії Дніпро — Західна Двіна. Надалі планувалося захопити Москву, Ленінград, Київ, Донбас. Основні сили російських сухопутних військ, що перебувають у Західній Росії, мають бути знищені в сміливих операціях за допомогою глибокого швидкого висування танкових клинів. Необхідно не допустити відступу боєздатного супротивника на широкі простори Росії. Кінцева мета операції – відгородитися від азіатської Росії, і дев'яти бригадам радянських військ протистояли група армій «Південь» під командуванням фельдмаршала Рундштедта, 57 дивізій і 13 бригад, у тому числі перша танкова група Клейста, група армій «Центр» під командуванням фельдмаршала Бок, 50 дивізій і дві бригади, у тому числі друга і третя танкові групи Гудеріана і Гота, група армій «Північ» під командуванням фельдмаршала Леєба, 29 дивізій, у тому числі четверта танкова група Гебнера. Маючи наочну силову перевагу, а також перевагу раптовості, на підсумковій нараді гітлерівські стратеги висловили впевненість, що війна з Радянським Союзом займе 3-4 місяці.
Дійсно, в планах Гітлера у Києві, в Бабиному Раю, на Харківщині, в Одесі відбувалися масові розстріли людей, в основному це були євреї. Також за 41 рік, за період 41 року майже 2,5 мільйони українців були вивезені до Німеччини на вимушені роботи, на вимушені роботи. Слід сказати, що протягом 41-го і 42-го року радянська армія вела лише оборонні дії, тобто це були оборонні операції.
Древний Киев, колыбель истории русской и украинской. В многолюдной среде городов наших он был одним из самых красивых и счастливых братьев. Невзгоды войны надолго оторвали его от нас, но всегда он жил в сердцах наших людей, наших воинов. Любимый город, славная столица Советской Украины.
Попри великі втрати, їм таки вдалося вибитися. Але всю важку зброю і спорядження було покинуто й угруповання перестало існувати. То музей битви, а в місцях найзапекліших боїв встановлено пам'ятники та обеліски. Радянські артилеристи мали на озброєнні важку самохідну артилерійську установку Су-152. Побудована на базі важкого танка КВ-1 і озброєна потужною гарматою, вона ефективно діяла проти нових німецьких танків «Тигр» і «Пантера». Неофіційно її прозвали «Звіробоєм». 10 жовтня 43-го року засновано.
Таким чином, ми бачимо, що якщо ми вернемося в історію сьогоднішнього дня через 70 років, ми бачимо, що сьогодні через 70 років ми знову таки повинні що робити? Визволяти Україну. І знову ж таки від, як то кажуть, непроханих гостей, непроханого ворога. Так? Тому будемо надіятись на те, що в скорому майбутньому, так, наша держава стане знову ж незалежною, стане вільною, так, і всі ось ці негаразди, які сьогодні у нас відбуваються, вони закінчаться, звичайно, позитивно для всього українського народу. Будемо вірити в це, і хай в цьому справі нам допомагає, як то кажуть, Господь. Слава Україні!
Вони перевірять і подивляться, хто що зробив. Всім за участь плюс бал за тему, чи два, дивлячись то, який викладач вирішить, кому скільки поставити. Значить, ви недаром сьогодні тут працюєте. Ясно, так? Це перше. По-друге, Це ваш розвиток. Ви подивитесь, почитаєте, приймаєте участь в нашому житті шкільному. Це все дуже добре з вашої сторони, що ви нас послухали і прийшли на цю олімпіаду.
Я не знаю.
Cinema. Translate, please, cinema. Кіно або кіномистецтво. Окей. The aim of our lesson is you will tell about your favorite film stars according to the cards given, review if classes, practice them in speech and listen to the text that they done, check its understanding and listen to about actors make up some summary about their life. And at first, we will learn some words and new proverbs. Proverbs. Translate, please, proverbs. Прислів'я. Прислів'я, proverb. Put down the date, please. Записуємо число сьогоднішнє. And Боднарчук and Петрицький. Yes? Everybody agree with this mark. З цією оцінкою всі згідні? 9 балів. Тим, хто готував презентації.
Так точно.
Петрицький, Кухар і Боднарчук. Всім іншим оцінки відповідали, в принципі, також Кухар, Петрицький. А всім іншим оцінки я перевірю ваші завдання і всім іншим скажу оцінки на наступний раз. Залежить із того і балів.
Шановні першокурсники, я рада вітати всіх, кому подобається така наука, як математика, фізика, хімія, біологія, астрономія і взагалі всі предмети. Сьогодні ми з вами проведемо незвичайні уроки. І на дуже багато речей ви подивитесь звичайними очима, але з незвичайної сторони. Отже, що я пропоную? 12-та група. Гриньов. Підійди, будь ласка, до мене. Гриньов, я прошу підійти до мене швиденько. Гриньов у нас буде в складі лічильної комісії. Гриньов, сюди.
О, гріє, гріє,
І прошу ще одного. Рома, будеш ти, ходи сюди.
Ось на цей стілець, сідай, Грінь. Давайте умовно всю залу актову поділимо на дві умовні команди. Ось приблизно половина. Давайте придумаємо назву цій команді. Як ця команда буде називатися? Вулик! Хай буде вулик. Вся команда. Вся команда.
Типа, понял? І
Так. Вулик і пчоли. Хай буде. Хай буде. Так. Нам потрібен арбітражний суд. Віньок, ти за яку команду вболіваєш? За пчоли чи за вулик?
За 12-ту групу.
Ну, до речі, твоя команда, твоя група в команді. За пчоли. Пчоли. Рома, ти команда вулик. Ваша задача, увага!
Костюм такий солідний.
І Рома, ти рахуєш бали своїй команді, ти своїй.
Джинси.
Отже, розпочинаємо чи ні?
І ще футболка. І далі йде спортивний костюм.
Шановні Хочу сказати вам, що дуже важко, дуже важко з вами говорити, коли в залі стоїть такий шум. Отже, увага! Розпочинаємо бліц-опитування, який почнемо з розминки. Блискавки в середньому скільки?
Пару мільйонів.
220. 100 мільйонів! Уявляєте собі, яка напруга? А до речі, які
Яке
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. І перше вже народився, нас найкращі на світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, тут нас люди співати. Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, Моя родина — це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Фанеру включили, неужели?
Моя родина — це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Моя земля — це моя країна, моя сім'я, моя родина — це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Навіть ті, хто на уроках досить вправно спілкуються українською мовою, після уроків уживають українсько-російську суміш. Крім того, в мову вкрадаються так звані сучасні вислови, які є вульгарними і ведуть до деградації особистості. Слово «класно», «кльово», «балдьож» і подібні можуть свідчити тільки про душевну убогість мовця. Відсутність Говорити слід правильно, бо перед вами відповідальне завдання – узяти усе краще з надбання наших предків, сконцентрувати весь розум і духовий потенціал нації, щоб відродилась і розквітла Україна, щоб усміхнулася доля нашому народу.
Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. Тобі шумить Полісся голубе, і дуже хвилі гомонять дніпрові.
Тобі живе карпатська височінь, що манить і незвідане майбутнє, і степова безкрая широчінь, кобзарева дума незабутня.
Ти рідна мова, чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як лани, ти для нас гордість і краса, ти розуму народного скарбниця.
Як легко йти з тобою по землі і підставлять вітрам лице відкрите. Для мене ти, як і на суші хліб, без тебе я не зміг би в світі жити.